Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі Fishing Life. Сьогодні у нас піде розмова про фаворит Black Swan, м, нову паличку, яку придбав. А, в зрості это вісімсот п'ятдесят два М. А, по-моєму, два п'ятдесят чотири. Не запам'ятаю я по точну довжину. Вибачте мені за те, що я не можу вивчити всю абревіатуру і довжину. Давайте ми одразу розкладемо одну із моїх любимих паличок. І поясню я вам, для чого саме я це роблю. От. Я вам зараз все розкажу. Класний товстий неопреновий чехол. Все начебто круто. Але є один маленький недостаточок. От, один маленький. Може, для когось це не буде недостатком. Я просто не люблю пробку. Вот и весь недостаток фаворит Skyline на тізетах. Вот. Дуже важливо, на тізетах. Не плутайте з отим гімном. Ну, моя думка, що то гімно. Друзі, нікого не хочу образити. Но вам, знаєте, в магазині з- займаються а- очковтирательством, я це називаю. Бо коли стоїть тобі продавець і чеше, що T Z і обычный бланк отличаются кольцам і вместо пробки Ева, вони вам просто на П слово не буду казати, но ну, ну, ребят, ну ви за лохов мене тримаєте. Ну подивіться на їх сплетіння. Подивіться, як воно виглядає, як воно собрано. Ну, як вони можуть бути однакові? Що ви людям чешете? Е, то лайно намагаєтесь продати. Ну, бюджетна серія, то лайно. У мене друг ловить, каже, вроді і непогано, но я їх взяв в руки на потрях, попробував різницю. І знаєте, там тим, хто розказує мені, вот, типа, чувак, що ти там в магазині трусиш, блядь, твоя трусілка. Ну, ребят, кому цікаво, послухайте. Не цікаво, ідіть своєю дорогою. Ви, може, круче мене, вопросів немає. Ви класні чуваки, займайтесь. Я хочу передати свої враження, свої думки, своє бачення, мій е, досвід, який я маю. Може, не шалений, там, не супер цей, але маю немаленький я досвід е, в риболовлі на спінінг.
Було дуже у мене дуже багато різних палочок, топових, супердорогих, е, середнього сегмента. А, на, для чого я зараз от розклав? Дивіться, от у нас Тіра Ньюва, Фінеза, Сенкрой Легенда Еліт. Оці палочки по три роки вже лежать у мене в шкафу. Є де определенні моменти, чому я зараз за них не рибачу, продавати я їх не хочу. Для определенних вони умов класні, але е, є переваги у цієї палички, бо я її рибалю, це став мій, моїм універсалом. Вот. Потім я придбав собі лайтову серію Skyline. Вот вона вісімсот тридцять два L. Я його купив в новому стані. В новому стані за півціни. Чуваку не зайшла палка. Він удачно її продав мені. Нову-нову, вся була в пробці. Вот. Подивіться на неї стан її. Тому, коли вам потрапляється оця от паличка, бачите, який колір її. Катушкодержатель от, відрізняється фиолетовым оттенком, отливом. Вот, фиолетовым. Тут синим, а тут фиолетовым. Одни из первых бланков, классные бланки. Подивіться, X-плетение получается. Ось у нас тут трошки інше X-плетение. Тут усилен, тут усилен. Шпигот, все красиво. Ребят, ну придраться нема до чого. Вот, лайтова палочка, класна палочка. Кайфанув я в прошлому році на неї. Ой, я кайфанув. Я на неї сому витягував, хто там захоче пошукає, є там а, була роздача у мене риб на одній рибалці. Вот. А, кайфанув я на нього капець. Вот. Но зараз не про це. Так, давайте повернемося ми про Black Swan. В рості він, якщо я не помиляюсь, він трошки длинніше, цей два п'ятдесят сім, а це, по-моєму, два п'ятдесят чотири. Точно не пам'ятаю, але це не важливо насправді. Дивіться, кастинг його заявлений шість двадцять чотири. Що вони тут указують? Е, маркировку вісімсот п'ятдесят два М, вісім і п'ять, я так понимаю, футов, шість двадцять чотири грама, або вісім і п'ять, не знаю, унций, футов, неважно. По Японії нуль шість одиниця шнур. Строй фаст. Дійсно фаст, може навіть екстра фаст. Дуже швидка паличка. Класна, швидка, інформативна паличка. Но є одне але. Вона, як би ви не хотіли, шість грам понизу, вона навіть в ідеальних умовах не інформативна.
вісім грам уже непогано. десять грам отлично стучить. З восьми грамами можна починати нею працювати, но не ідеально. Вот. З десятьма грамами класно працює, двадцять-двадцять два грама я ставив, більше, на жаль, вибачте, я не пробував. Не було в мене таких умов, щоб попользуватися більше. Кидає вона суперськи, мені сподобалось, як вона кидає. Все супер. Але тепер трохи буде критики, ребят. Дивіться, який красивий велюровий чехол. Не дешевий чехол. А тепер подивіться. Це палички подороже набагато. Графіт лідер Фінеза і графіт лідер Тіранюва. Це шістнадцять тисяч стоїть, це, не знаю, більше там дванадцять чи скільки. Неважливо. Або навіть даже зараз вона дороже. Ну, неважно, не в цьому справа. Подивіться, який дешманський чехол. Але топова карбонова японська палка. А тепер у мене питання. Нахіра мені наворочений чехол? Він рибу ловить? Ні, не ловить. Ви змирилися би з дешманським чехлом? Я б змирився. І тепер у мене питання ще одне. Вони почали їх продавати в красивих трикутних, от таких от ромбиком, пластикових кейсах. Дві-три палки туди не положиш. Возить одну палку. Ну, ребят, ну ви серйозно? І от я вам хочу сказати, вони зняли, вони, верніше, зекономили торзайти, рішили, що вони, вони вам нафіг не нужні. І поставили непоганий е, облегчений алкалай, е, Fuji Alconite, не, не помню оці от. Е, непогані кольца, но я вам хочу сказати, Торзайт реально конкретно міняє бланк. Вот. Ну, товсті вставки, вес, ну, не то пальто. У мене навіть, знаєте, думка така закралася зрізати і поставити його на тізетах. Вот. І от хотів би ще вам показати на всіх паличках. Це я вже загубив, поставив з Китая. А, в мене ось такі, а це оригінальний. При цьому він іде Fuji. Раніше вони ставили Fuji. От у мене шар, на ньому теж вони стоять. А, дуже зручно, отак от взяли, пристібнули приманочку, і вона у вас не б'ється об бланк, не б'є кольца. Оця штука настільки зручна, я на неї настільки звик. Її навіть зараз не ставлять. Ну, вони вирішили, що отака ось штука, да навіть ось ось китайська, сама дешева, за вісімнадцять гривень. Будь ласка.
Ну, ребят. Ну ладно, все ще пережити можна. Ми можемо заказати з AliExpress, можемо оригінальну фуджівську купити за сто десять гривень, там чи сто сорок. Це ніяк не стосується. Але зробити класний чехол, типа дорогий а-ля чехол, зробити тубус і зекономити на торзайтах. Ну, ребят, не розумію. А, дизайн просто класний. Простота врятує світ. Ева качественный, катушкодержатель качественный, все хорошо, все отлично, зауважень у мене немає взагалі. Ергономіка шикарна, все правильно, все класно, все просто, хороший класний хват, все отлично. Но чуйка шість грам тут не пахне. Вот. Запам'ятайте, вісім не вже починає стукати, десять ідеально. Но ніяк не шість. І це мінус. Поясню чому. От у мене лежить шарт, заявлений сім двадцять вісім. Я даже сороковка їм ловив. Та я вам хочу сказати, вісім грам він отлично чує. Вот. Коротыш. Твичит все э, от рудры до там семи сантиметров, там приманок до двенадцати грамм. Твичит все. Палка просто топ, просто класс. Я дополнительный обзор сниму. Класна палка. Їх зараз не роблять. Потім поясню, в чому різниця. Перша генерація, друга генерація, третя генерація. Потім розповім про нього. Ну, це окремо. А тепер поговоримо. Навіть, знаєте, вибачте, що це такі порівняння, но в тому і, знаєте, і відбувається той самий смак, коли людина попробувала, знає, розуміє і каже. Так от, я, я свій час хотів шість двадцять чотири, але в нас дуже сильна струя, періодично буває раз, два, три роки, дають дуже сильну струю, і іноді мені реально мало. Але от подивіться порівняння, карбон, товщина десять тридцять п'ять тоньше, ніж шість двадцять чотири. Ось дивіться. Давайте я так ближче прикладу. Давайте я ближче прикладу. Дивіться. Він реально тоньше. Вот. Він реально тоньше. Вот.
Е, А тепер е, дивіться різницю. Просто е, вставочка, соединяється, все вроді непогано, звичайний бланк. А тепер подивіться порівняння. Усиленное плетение. Усиленное плетение бланка. І там, коли вам чешуть, що самий дешманський Skyline, короче, відрізняється, знаєте, коли в магазинах мене це, блін, просто ці продавці, я повбивав би їх. Коли вони мені лепять, що вони однакові, м, та проваліться ви скрізь землю, ребят, ну реально. Ну, ну нахіра ви брешете людям? Вони ніхіра вони не однакові, палки дуже різні, кардинально різні. У мене друг купив, воно вроді би і типа трохи чує, но порожняк повний. Я йому кажу: "Бляха-муха, я тобі в ідеалі скидав на торзайтах палку, нахіра ти дешманське це, блін, взяв?" Ну, печаль просто, ребят. М, І, і хочу вам сказати, Скайлайни зараз знімають з виробництва. Не буде більше скайлайнів таких. Вони зроблять а-ля какую-то совместную серію, улучшат ото гімно е, без нічого, упростять вот эту суперську палку. Тому е, я вам хочу сказати, тут дивіться, десять тридцять п'ять в зрості, по-моєму, два п'ятдесят чотири. Вот. Палочка дуже звонка, дуже-дуже-дуже звонка. Реально, з десятьма грамами вона офігенно чує. вісім грам чує, но не ідеально. Але з десятьма грамами чуйка. Друзі, вибачте, просто спать уже два дня нормально не спав. Зараз вдома закінчую роботи і дуже багато роботи. І так встаю. Просто багато людей пишуть мені, типу, блін, що там Black Swan, хочемо купляти, зніми. Я розумію, що я людям обіцяв, не гарно, тому знімаю обзор. Я вам хочу сказати, десять тридцять п'ять це палка для ідеальних умов. Вона перекриває майже весь джиг. От десяти грам, light, середній, medium, heavy, перекриває весь джиг. Палка просто топ. Скоро їх знімуть з производства, вони пропадуть. І буде одне дішманське гівно. Все економлять. Про, е, покупаємость українців падає, будуть удешевлять бланки, будуть таке гімно собирати для нас, що ви собі не уявляєте. От. Тому я раджу, в кого є бажання придбати бланки на торзайтах, е, топові палки. Подивіться, я ж вам показав плетение, подивіться шпигот, соединение. Все по высшему разряду. Единственный минус, комусь мінус, кому не, я не люблю пробку. От не люблю пробку. В уході, заморочка. Він уже пройшов цей спінінг, щоб ви понімали. Около ста рибалок. Бо дивіться на стан.
Я дуже акуратна людина, постійно чищу, слідкую. Ось подивіться цей синкрой. Отрибалив я їм три роки. Подивіться на стан пробки, на стан удилища. Я дуже обережно пользуюсь речами. Вот. Я іноді продаю, а мені людина каже: "Блін, да він реально там, да тут одна-дві рибалки". Ребят, не буду я обманювати, брехати. Я дуже акуратно користуюся речами в ідеальному стані, але брехати я нікому не буду. Вот. І тепер я вам поясню, от мені недавно нахвалювали Azuru X-Game. От у мене нова моя паличка X-Game три вісімнадцять. Дуже класна звонка паличка, була вона на одній рибалці, кайфанув я, но я опирався декілька рибалок в Black Swan, тому я не приділив увагу X-Game, зараз я на нього порибачу. Кайфану, якби дам свій остаточний вердикт, но поки мене все дуже влаштовує. Палка реально дуже стояща. Взяв я її зимою за чотири п'ятсот. Ну просто шара. Стан палки ідеальний. Вот. Тому робіть висновки кожний сам. Поясню, який момент. Дивіться, чому я рибалю палками два п'ятдесят п'ять, два п'ятдесят сім. Я раніше рибалив колишками, коротишами. Але умови міняються і нам приходиться змінюватися під умови ловлі і тому подібне. Чим мені подобаються палки два п'ятдесят, два шістдесят? Вони універсальні, як для берега, так же само і з човна. Із човна, з човна я не бачу ніякого дискомфорту рибалити на, пал... на, на удилищах розміром до два шістдесят. Анімація шикарна. Все шикарно. Ну, кайфую. Тому отаке удилище перекриє як універсал. Хочете брати там два і сім, два і вісім, два і дев'ять, да пожалуйста. Тестував я багато, може хто бачив X-Game чотири двадцять два в рості два вісімдесят, там, по-моєму, сім чи скільки. І Skyline, как дети в школу, просто її наказав, просто в хлам наказав. І коли мені кажуть, що длинна палка далеко кидає, да, ребят, вийдіть зі мною на воду і перекиньте оцю от річ. Перекиньте. От. Може, в когось вдасться на два-три метра. Але ви уявляєте, палка два і вісім, два і дев'ять. Як виважувати трофейну рибу? Подсаку з собою носить? Ну, ребят, ви прикалуєтесь. Я вам хочу сказати, два п'ятдесят, два п'ятдесят п'ять надо мати навики, досвід, щоб трофейну рибу виважувати. У мене ось товариш ліз щуку там доставати четверку чи п'ятерку. Я йому кричу: "Сергій, не вздумай, не поламай мені палку, хер з нею ця щука, вона мені не потрібна. Палка стоїть куча бабла, я нову щас не куплю". Вот. Ви, виважую без питань хороші трофейні екземпляри.
Тому ось такі от але. Я вам поясню, яка ситуація. Він перекрив light, medium і heavy. Він перекрив майже весь джиг. Ця паличка десять, двадцять два, двадцять чотири. Вот. Коли весною дуже шалена струя, вона вам не підійде. Да, звонка, да, дуже быстро. Кольца таке собі. Я от хочу сказати, от різниця. вісім грам вона чує посредственно. Неплохо. шість вообще уж, ну, чує, но вообще слабо, слабо, слабо. вісім-десять грам чує вона шикарно. десять грам шикарно чує палка. Разниця, але по верхам, по звонкості, теж звонка палка, все супер. Ця більш делікатна, як Страдіварі, говорять. От я хотів собі, типу, а-ля Страдіварі, от, багато хто кричав: ой, галімий Black Swan не ламається, до хера поломок і тому подобне. Я вам хочу сказати, коли я купляв його, покатався я по всім магазинам, щоб вибрати більш-менш рівну палку, щоб не на бок не кивав, ну, вверх ще ладно, а на бок не бажано, якщо сильно киває. Тяжко мені було вибрати рівненький бланк, але я вам хочу сказати, це не панацея. Тримав я тікти в цьому році. Частина їх так само киває. От. Це е, ні на що не впливає. Карбон він такий, при температурі його все одно чуть ведет. Це взагалі ні на що не впливає, якщо якісна фірма робить, слідкує за виробництвом, все там буде файно. От. А, кому цікаво, я ж кажу, продивіться відео про Light. Дуже класна паличка. Купив три вісімнадцять, а тут три дванадцять. А, дуже мені ця зайшла, але продавати цю я поки що не буду. І може і взагалі її не буду продавати. Вот. Тому ось такі у нас от висновки, на чому вони зекономили. На мою думку, на цьому економити не треба було. А економить було зовсім на іншому. Е, кожен останеться при своїй думці. Е, для мене, ну, часто я рибачу більш-менш джигую зараз меншими весами. Зараз я джигую там десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, іноді двадцять. Но коли быстро струя, приходиться ставити більше. Вот. Тому якби для весни вона не завжди везде подойде. Вона є коротша.
Для човна, може як універсал, да. Ну, мені длинніші палки подобаються більше. Чому оця от ривкова анімація, яка провокує рибу на покльовки, за счет довжини вона дуже видає гарну анімацію. От. Тому ось, ось якось ось так воно все. І от хотів би сказати, чому я зараз не рибалю цим синкроєм. Потому що він короткая, лодочная палочка, твічинговая палочка, класна палочка. На останній час вона мені не закриває деякі умови, але піднімається рука в мене не продається. В мене дуже, дуже багато впечатлень від неї, все, вона в ідеальному стані і коштують вони там шістнадцять-вісімнадцять штук. Продати її зараз за сім-вісім тисяч я не бачу сенсу взагалі. Тіро чуть короче, звонка, карбониста палка. чотири двадцять два. шість грам вона чує ідеально, чотири я не пам'ятаю, навіть на неї не пробував. двадцять два да, більше лучше не перегружати. Хороші карбоністі палки, високомодульні карбонові, не раджу перегружати. Або якщо ви перегружаєте, з човна і дуже обережно. От. Ось такі мої думки. Тому я вам хочу сказати, знаєте, оці всі розказчики, це все добре. Але ви повинні поїхати в магазин, взяти в руку, потрусити, якщо ви в цьому трохи розбираєтесь, подивитися строй, яка бистра, яка не бистра, де срабатує бланк, наскільки гибкость його. Я ж багато відео, я такі короткі обзори знімаю, але ж я не показую відео, там тести, нагрузки і тому подібне, але я іноді навіть такі речі роблю. І я вам хочу сказати, американці в цьому плані, ну, красавці. Але по звонкості японці їх уделали. Да, фаворит вийшов на дуже серйозний уровень. Вот. Дійсно, на дуже серйозний рівень. І мені ці палки є за що хвалити, але і є за що ругати. Тому нова є вона. Да, я порибалив, трохи розкрив її, непогана паличка, але там щось вау, у мене такого нема. І знаєте, як кажуть, старий друг лучше нових двох. Вот. Однозначно топова палка, яка перекриває більшість всього. На сьогоднішній момент Если бы я просто потрусив там то, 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 потестував в магазині, не мав порівнянь, я би купив би цю, бо вона більш звонка. Начебто на патрях вона бистріше, звонка я би не сказав. Вона просто на патрях бистріше, делікатна, класна зборка. Єва просто. Сэкономили на кольцах, сэкономили на всем, кроме бесполезных чехлов и тубуса. Вот. Ну, це моя думка. Вот. Але м- непогана паличка, але не коштує вона десять ка плюс або десять. Брав я її зі знижечкою. Вот. Е- зверніть увагу, кому цікаво. Класні палки. Е- реально плюсов є набагато більше. Е, коли я навіть порівнював шість двадцять чотири Torzite і оцю, ця чуть-чуть бистріше, чуть-чуть бистріше. А, тому, е, якщо в ваших умовах вам треба менше, беріть шість двадцять чотири, можете брати е, Skyline, можете брати Black Swan. М, Є недочоти, некоторі моменти, які мені дуже подобаються, але в остальному, ну, є за що її похвалити. От, е, якось ось так. А, я надію, що представники компанії Флагман, ой, Флагман, Фаворит, я перепрошую, е, продивляться це відео. Висновки, понятно, що ніхто робити не буде, у них бізнес, вони колотять бабки. А, спасибо, що з умом робите палки. Мені це подобається. Ну, а якби, м, хто, кому там цікаво, зніму окремо обзор по кожним своїм палкам, розкажу. В майбутньому чекайте, багато чого є вам розповісти. Але, на жаль, зараз було дуже багато справ, я не мав можливості окремо знімати відео, тому перепрошуйте. Ставте подобайку, підписуйтесь. Е, Далі дуже багато цікавого. Чекайте моїх нових відео.